Чому ми вас запросили? У нас тільки що був Геннадій Гутгарц, автор ось цього проекту на Майдані, на будинку профспілок. І на фейсбук-сторінці Володі Кузнєцова там гаряча дискусія розгорілася, коли ви запропонували написати, я точно не буду формулювати, я тому не зовсім знаю, яке звернення, я правильно розумію?
Ніякого звернення, просто це тільки Фейсбук.
Просто Фейсбук обговорення.
Запитатися думки про це. І все.
Думки про це. Я правильно зрозуміла, ваша позиція полягає в тому, що автор цього проєкту не мав морального права робити це на будинку профспілок, об'єкті, який є,
Я не знаю, яке він право мав чи не мав.
я запитую вашу позицію.
Ми могли б поговорити зараз, але чомусь цієї розмови не сталося, так що це буде загадка.
Та для глядачів наших поясню, що ми хотіли, щоб всі троє гостей були тут разом, але Геннадій Гутгарц, зокрема, відмовився, тому ми так спочатку з ним, потім і з вами. Отож, все ж таки ваша позиція, що ви думаєте з приводу того, з приводу цього?
Я без участі художника не буду цього обговорювати. В Фейсбуці, ладно, там кожен може якісь свої думки. Там десяток різних думок було висловлено.
Ну, тут теж ваші думки. Ну, ви ж маєте свою якусь позицію.
Тобто,
Ви ж людина з позицією, ви ж громадянин, і тим більше художник, ну, колега, я не знаю, чи не вважаєте ви себе колегою.
ну, висловлення думки це також дає певний поштовх, щоб мати на увазі, чи висловлювати якусь думку в подальшому, чи ні.
Ну, я журналіст, я не маю там агітувати за конкретну політичну партію, я це розумію. І моє висловлювання тут, добре це чи погано, ну, не зовсім доречні. Ви людина мистецтва. Взагалі тоді питання в тому, чи має право художник щось зображати, свої якісь відчуття, свої ідеї на таких,
Абсолютно має, будь-яка людина має право зробити будь-що.
ось на таких об'єктах.
Це інше питання, наскільки це може бути узгоджено з іншими, наскільки це може бути в співпраці з іншими, наскільки це може бути... Ну, тобто, будь-яка людина може зробити будь-що. Це, ну як, право, не право.
То в чому я просто намагаюся?
І будь-яку людину можна в тюрму посадити за будь-що.
Ви назвали це пакостю.
Ми знаємо про це. А, пакость.
Так, от я дослівно цитую вас.
Ну, а що, ну.
Можливо, варто зробити спільну заяву щодо цієї пакості, от, і взяти інтерв'ю в діятеля. Ви не вважаєте, що це трохи, ну я не знаю, грубо, так.
Ну, грубо, так. Мені дуже цікаво було б з діятелем поговорити.
Ну, бачите, не склалося в нас, тому я, ну...
Ну, це я ж не викликаю на якусь дуель, ну, з такими відгук ось тиснути. Ну, тобто, ладно, я пригадаю моменти, я трошечки досліджував цю ситуацію там на сторінці художника. Ну, блін, я не хочу говорити про художника, якби без його участі.
Чи без людини якось обговорювати ці моменти. Тобто це створена річ, ось цей обпалений будинок, монументальна ця річ, як пам'ять певного процесу, який відбувався. Коли зробили ці точки, там був відгук, здається, від Матвій Вайсберг, здається, художник там сказав, що це круто, що це філософське є таке поняття «сняття». Сняття, я так зрозумів, що сняття – це з певного трауру, можливо. Якби. Але в той же час сняття траура, якщо взяти до уваги ось от спільний момент цей, що це було 40 днів і ще не пройшло, наприклад, навіть. Якщо взяти до уваги, що значить сняття і як його. Не знаю. Я, тобто, не беруся.
Ну, ми вас запросили, тому що мені здалося, що ви маєте конкретну позицію по цьому, і вам не подобається те, що зробили з будинком профспілок. Що це якимось чином ображає людей, які там стояли на Майдані.
Ні, до цього все звикають. Кажуть, що людина до всього звикає. Тобто зараз це ніхто не звертає уваги. Тобто всі звикли абсолютно цьому. Його ніхто не обговорює. Можна іншу уявити ситуацію, якби цього не було, і це також був би якийсь інший символ. Це був би чіткий монументальний символ. А давайте про інше, може, щось поговоримо. Тому що тут є дуже багато запитань, і художник, напевно, з цього радий. Багато загадковостей.
Чи можливо було б щось схоже створити, чи що варто зробити, чи не варто робити, чи треба так і залишити будинок профспілок в Одесі, наприклад. Маємо ще один.
Варто продовжувати революцію, тримати Майдан, в профспілках зробити певні, напевно, що, ну, можна ради зробити, щоб люди там збиралися,
Я маю на увазі з об'єктом. Є такий обгорілий будинок профспілок в Одесі.
розвивати територіальні громади і діяти в цьому напрямку. Тобто, я думаю, що це найкращий був би варіант, і люди можуть зібратися і вирішувати своє життя разом між собою.
Я зрозуміла. Ви не хочете.
Хай хтось намалює точки, хай хтось намалює квадратики, але щоб діяли разом і вирішували своє життя разом.
Я намагаюся зрозуміти, в чому пакость? В чому пакость? Чому ви це назвали пакостю?
А що таке пакость?
Ну от що таке в вашому розумінні пакость?
Ну, не знаю, це тиснути кудись фарбою, наприклад.
Добре, Геннадій тут був...
На лобі комусь тиснути фарбою. Ось так.
Добре, ми тоді будемо вважати, що саме так ви сприймаєте те, що зараз є на Майдані.
Те, що...
Ну, цікаво, що художник сам говорив. Це він пояснив?
Художник сам говорив про те, що таке...
Художника, ми говоримо художника, який вирішив, щоб разом ми не вирішували, ми не говорили про його роботу.
Давайте запитаємо в тих людей, які у нас є гість ще один, та Юрій, який стояв на Майдані.
Так.
Ви, до речі, стояли теж на Майдані? Ви були там, коли було?
Ну, не постійно, не стояв, а сидів і лежав, і ходив.
Але... Ну, Юрій Регліс, власне, який активіст Майдану, як ви це сприймаєте? Ну, от Геннадій нам розказує, що на студії автор цього проєкту, що люди, в принципі, він не чув якихось негативних, що хтось йому казав, що це ображає чиюсь пам'ять, що не варто цього робити, що, в принципі, всі доволі нормально до цього ставляться. Ви як бачите? Як ви думаєте?
Ну, я скажу, перш поправлю вас, тому що я якби певний час жив на Майдані, якби зараз я живу не на Майдані, якби в Києві.
Це добре, насправді.
Просто я приїжджаю, допомагаю з проектом «Пошта Майдану», і тобто я постійно перебуваю в контакті з місцевими жителями Майдану, людьми, які приходять. Ну, я скажу, що ось це, воно, <laughs> ну, його не так обговорюють сильно на Майдані. Тобто, коли був плакат Тимошенко на ялинці, це так, це турбувало, тоді дуже всі намагалися зняти.
Ну, так, це не питання.
Був банер на ЦУМі про Ахметова, його теж обговорювали, якщо ви не пам'ятаєте, що там було.
Я кажу, що найбільше розголосу було на Майдані. Банери з Тимошенко, далі перевернутий прапор, до сих пір активісти не лінуються, вилазять на ялинку і перевертають прапор. А ось це, ну, знаєте, воно вже звиклось.
Ну, зробив.
Ну, якби, ти дивився, воно було чорним. Ти дивишся, воно такими точечками. Ми спочатку не знали, хто це. Да я, чесно, і зараз тільки перший раз почув. Володя мені вчора подзвонив, сказав, що приїдь, там потрібна твоя думка. А що конкретно, я так і не зрозумів, зараз тільки дізнався. Ну, можливо, знаєте, хто такий Бенксі, група чи...
Бенксі.
Спочатку хтось скепкував, казав, що, можливо, це Бенксі. Ну, потім якось звикли. Єдине, що, ну, якби, на Майдані не хотілося б, щоб дехто піарився на цьому. Я не знаю, я чесно не знаю, що від...
Ну, я просто намагаю, ви кажете, що ви навіть не знали, хто ж це, то де в цьому піар.
Я навіть і зараз знаю, що якийсь Геннадій.
То де ж піар в цьому?
Геннадій художник. Ну просто я не в тих колах, де знають художники, я трішечки в інших колах.
Є.
Піар в тому, що ми про це зараз говоримо навіть.
А я так розумію...
І там поставлений підпис, наприклад, також.
А тут є підпис?
Підпис на башні. Можна подивитись. От я ж участвую в цьому піарі, бачите. Також.
А ви Там підпис є?
Ну, говоримо. Так. Чому там має бути підпис?
Ну, тоді, якщо підпис, ну це дійсно виходить, що хтось
На башні під годинником там.
використовує.
Може, це просто заздрість, що там не ваш арт-об'єкт? От тільки що арт-бізнесом назвав автор проєкту, назвав арт-бізнесом тих, кому це не подобається. Може, ви там теж хотіли щось зробити, якийсь арт-об'єкт?
Ну, мені цікаво було б вирішувати і розмовляти на цю тему з художником.
Зі мною не цікаво.
Ні, людина, яка причетна до цього.
Добре, як ви вважаєте, такі місця мають бути, от Майдан, це має бути щось таке канонічне і недоторкане, як, не знаю, Тарас Григорович Шевченко, і ще щось таке. Тобто там мають бути тільки пам'ятні вінки приносити, фотографії тих, хто загинув. Чи це повинно якось бути переосмислено?
Та будь-що може бути.
Ну, тобто люди... Мистецтво – це те, що допомагає щось побороти, чимось, ну, я не знаю, розслабляє, є всякі арт-терапії, наприклад. Що зараз повинно бути далі з Майданом? Оці профспілки їх відреконструюють, очевидно, це все замалюють, вони будуть знову такі ж, як були. Я думаю, що багато часу туди будуть приносити вінки. Зараз біля будинку профспілок в Одесі, ну і в Києві ми маємо місця, де стоять вінки, фотографії з траурними стрічками. Як ви думаєте, це повинно так і залишатись? Це має бути недоторкана територія?
Ні,
Чи що з цим треба робити?
нам потрібно, по-перше, це стелу знести як символ, ось цей ось фалічний символ. Його треба знести і зробити якби агору, якби таке ось місце, там, де людина може виходити і спілкуватися з людьми усіма. Сцену давним-давно пора закрити. І тобто це буде місце, де можна просто спілкуватися з людьми. І не сцена, як ось це місце, звідки ти просто говориш, і всі вічі, які називати це просто сором, називати це віче, тому що це тільки прокламація з одного боку зі сцени. А це має бути місце, де людина виходить і спілкується з усіма, і кожен може вийти і також свою думку виразити. Тобто Майдан такий в подальшому мав би бути.
Чи можливі там якісь мистецькі акції, інсталяції, я не знаю, щось таке?
Та все можливо, чому ні?
Якого характеру це повинно бути? Ну, от чого не повинно бути на Майдані, як ви думаєте?
Не повинно на Майдані бути влади і ієрархічної структури, яка буде диктувати тобі, як тобі що робити.
Що б ви, як художник, не могли би дозволити собі? Є
Ну, художник зробив, ладно, зробив, ну що.
якісь межі, чого художник...
Що він не хоче участвувати в обговоренні, також інше проблема. Ну, зробив, ну що, його ж не будемо за це всі разом вішати.
Добре, не говоримо вже про це конкретно.
Чи щось...
Є якісь межі, що може собі дозволити художник або там взагалі людина мистецтва от, по відношенню до цієї території, на якій відбулося те, що відбулося? Тобто, що ви собі дозволили би там зробити? А що я можу?
Може, Юрій скаже.
Юрій не художник.
Що він собі б дозволив?
Що би ви сприйняли як...
Юрій собі дозволив, наприклад, пошту Майдану. Зараз є ініціатива Пошта Майдану. Про неї говорили?
Ну, я не розповідав, можливо, ви просто розповідаєте про Майдан багато, ви можна...
Я знаю, що є пошта, якою віняється, просто у нас тема сьогодні була. Ну так, ви організували пошту.
Я зрозумів, я просто до вас хочу питання, ну, коли ви були останній раз на Майдані?
Ну, до мене це дуже складно, я тільки вийшла на роботу, я в грудні якраз народила дитину, і для мене це, ну, кілька місяців, на жаль, я не могла взагалі туди, ну, з об'єктивних причин не могла туди ходити.
Ну, просто <laughs> я відчуваю якусь трішечки віддаленість, тому що, ну, зараз Майдан, те, що був Майдан зимою, і те, що зараз, ну, його просто не можна порівнювати.
Це різні речі, це я прекрасно знаю.
Це як, ну, скоро це буде такий собі базарчик з якимсь присмаком української.
Ми бачили наметове містечко Юлії Тимошенко під Печерським судом, яке кілька років там було, ну, от приблизно, ну, і є загроза в те, що це перетвориться на щось схоже, де просто, ви пам'ятаєте цю територію.
Ну, я просто, якщо там є зараз дискусії, чи мусить Майдан стояти далі, чи ні, якщо в такому форматі, то відразу остаточно ні. Тому що, ну, якби я навіть не знаю, яке слово підібрати. Не те, що, ну, не соромно, якось, ну, не хочеться на це дивитися, тому що скрізь стоять якісь екскурсії, знаєте, ви йдете і там я якось поїхав додому на 2 дні, приїхав, і в мене було таке глибоке здивування, я йду на Майдан, а там хтось ходить з рупором і кричить: екскурсії на Межигір'я, 70 гривень, скрізь скриньки. Ну, якось це не те, з чого все починалося. І хочеться, щоб цього не було. Я навіть не знаю, ми вже самі втомилися з нашим проєктом, і я не знаю, як буде далі, тому що раніше на Майдані все було, ніхто нічого не продавав, там не було жодного бізнесу. Взагалі, гроші я не бачив, щоб відкрито десь ходили гроші. Зараз трапилось так, що активіст, ну, тобто ті, хто починав, вони навіть уже не можуть відрізнитися від всього цього бізнесу, який йде. Скрізь скриньки, скрізь продаються якусь продукцію, і ми втратили якусь свою ідентичність.
Хто може це змінити? Хто може припинити це все, що на Майдані відбувається?
А от до мене часто підходять, ну то ми стоїмо зі своїм проєктом, підходять і питають, хто тут головний на Майдані? От я кажу, не знаю, чесно. Вони кажуть, ну як не знаю, от ви тут стоїте, от у вас тут конверти, ви допомагаєте, з ким домовитись?
З ким договоритись, типу?
Ну, а ні з ким не треба домовлятися. Коли ще були, ну, був штаб національного спротиву, там можна було туди піти, домовитися, але ніхто не йшов на контакт. Поки ти сам не зробиш те, що тобі потрібно, не побудуєш стіл, не надрукуєш весь необхідний матеріал, ніхто тобі не допомагає, і ти цим займаєшся, і ти нікому не заважаєш, якось так от Процес саморегуляції.
Тобто ви там не продаєте речі. Тобто пошта Майдану – це там марки, конверти, і можна розсилати
Ні, ні в якому разі. Да,
До речі, про сам проект, так.
по Україні навіть.
тобто це проект, я допомагаю, його заснувала одна львів'янка, яка тут проживає зараз в Києві, Марта. Це створений був проект для того, щоб люди почали листування між собою, тому що якби був Майдан, і ми тоді не знали, наскільки...
Люди ті, які були на Майдані.
Спочатку це було тільки люди, які були на Майдані. У нас був два стенди, один в Українському домі, один біля поштамту, і люди підходили, могли листуватися між собою, а також прийшли кияни, і кияни могли написати листи подяки, побажання до майданівців, тому що вони вже були дуже довго, жили в наметах, і, знаєте, це впливає на психіку.
Може, я додам нюанс, що тут перша ініціатива, навіть як ми познайомилися, це була ініціатива наметова. Тобто люди між собою в наметах зустрічалися і вирішували, що нам робити далі, як нам бути далі. І пошта – це також як момент створення комунікації певної.
Да, це була така собі платформа, на базі якої збираються активні люди. Потім якби відбулися там ці події 18-го, 20-го, і у нас все, що в нас було в Українському домі, більшість там було знищено. Але потім і в такому форматі вже не можна було листування між Майданом. І тому нам допомогли, і ми займаємося зараз в такому форматі, що людина приходить і безкоштовно може написати лист по Україні, також може написати лист за кордон. Єдине, якщо в нас достатньо марок, то ми йому оплачуємо. Якщо в нас, тому що за кордон там коштує 8, там, якщо Штати 8,60, якщо там в нас не вистачає марок, то людина сама доклеює, а там сам лист, самі марки, конверти ми робимо власноруч, майже все робимо зараз власноруч.
Ви дислокуєтесь десь там теж на Майдані, правильно розумію, чи ні?
Якби, ну, у нас є офісна робота, ми виконуємо в Українському домі. А так, як це відбувається? Тобто потрібно десь надрукувати конверти. Тобто ми друкуємо конверти, вирізаємо їх, склеюємо. Тобто хтось, хто працює з активістів там, на роботі, ну, друкує, там є папір, друкує конверти, хтось марки, хтось приносить бумагу. Ну, якось отак відбувається ще так, як це було раніше, коли на Майдані, ну, там, коли перші дні, коли на Майдані відбувалось, нас люди такі добрі, що ти їм скажи, не знаю, нам треба карбюратор, те, то вони принесуть через півгодинки, ще чаю тобі принесуть. Ну,
І нам вже треба закінчувати, ми трохи перебрали вже час, але в мене питання ще до Володі. Як ти вважаєш, повинні, ну, художники, зокрема, і взагалі люди мистецтва, можуть реагувати і діяти в ситуації, яка зараз в Україні складається, ну, якась межа громадянської війни чи чого, не знаю, от цей тероризм на Сході. Яким чином повинні вести себе?
Це не тільки художники мають діяти, усі.
Не тільки, я розумію, в тій політичній ситуації, яка склалася в країні, яким чином ви можете долучитися і як, не знаю, яка взагалі роль мистецтва в цьому всьому?
Ну, треба розмовляти, напевно, що найважливіше. Ну, була ідея це зробити телеміст. Телеміст між цими усіма точками. Це не настільки дієво, звичайно, тому що ми робимо телеміст, щоб зберегти там наше здоров'я чи життя. Але зробити ось ці точки, ну, такі комунікативні канали, це було б важливо. І як для громадського також, щоб ну, різні сторони могли б участвувати в розмовах.
Ну, просто завжди якось мистецтво окремо, політика окремо, а тут склалася ситуація, коли от і на Майдані ми побачили всі.
Це ніколи не потрібно розділяти. Мистецтво і політика – це все разом. Мистецтво – це життя. Тобто те, що ти переживаєш, це ти зображуєш.
Добре, будемо прощатись. Дякую вам. Сподівалася, що якось більш конкретніше будеш висловлюватися про те, що ми побачили. Ну, але якось ми побачили, що під час Майдану цього ці всі події дали поштовх. Зазвичай такі події в житті країн дають поштовх для розвитку мистецтва, для якихось змін, зокрема і в цьому.
Ну, мистецтво – це те, що ми разом творимо. Ми разом зараз створимо своє життя, ні? І це, що мистецтво – це те, що хтось малює, це ілюзія. Тобто мистецтво – це як ми живемо, як ми разом спілкуємося. Ми творимо своє життя, і це також мистецтво.
Ну, але як прояв цього, це бувають якісь об'єкти, зокрема, в чому виражаються там художники, і, зокрема, ти.
Мистецтво жити, мистецтво діяти. Ну, можливо, зараз не треба. В час Майдану не потрібно взагалі ніякої культури, тобто ніякого мистецтва не потрібно було б якогось візуального, тому що люди створюють, і те, що вони створюють, це ось процес і це результат, який це дає. Ця співпраця.
Добре. Дякую вам дуже і
Тобто мистецтво – це взаємодія з людьми разом. На даний час це найактуальніше.
найскладніше.
Створювати асамблеї, створювати певні майданчики для співпраці спільної. Тобто мистецтво на даний час – це співпраця разом.
Дякую дуже.